Прожав. Дякую, Олександр. З Новим роком і вас, миру, спокою, затишку, тільки хороших новин. Олена, з Новим роком. Дякую, Оленочка, і вас всіх з Новим роком. Галиночка, привіт, Любочка та вся ваша родина. Вітаю вас усіх з Новим роком. Бажаю вам щастя, бажаю вам, щоб ви цей рік проживали без горя, без бід і без війни. Дай Боже, навзаєм, Галиночко, хай Бог береже, міцне здоров'я после. Дай Боже, щоб ваш Русланчик був живий, здоровий. Дай Боже, щоб всі наші захисники і захисниці поверталися додому живими і здоровими. Галина Бистрицька, вітаю вас з Новим роком і Різдвом Христовим. Бажаю здоров'я і миру. Дякую, Галиночка, і вас вітаю з Новим роком і всього самого найкращого. Олександр. Поставив я козу на сіно ще з учора. Буду дивитися, що буде, що воно буде. Ну, дивлячись, яке сіно, якщо з люцерки, то толку не буде. Мої он стоять вже нині в п'ятий день на соломі, а молока зменшили десь, я знаю, щоб не збрехати, грам 500, ну, може 600. Так що ось таке діло. Щось вони не спішать зменшувати. То я й не знаю, що то я маю робити. Чи забрати взагалі від них, бо по жмені тако буряка даю і кулачок зерна. І все одно вони наглоти не хочуть зменшувати молока. Так що ось таке, то я не знаю. Вони б мали б раптовіше зменшувати, а вони щось не дуже спішать. Ну, але то таке, подивимося. Ну, як люцерни нема, то ще таке діло. Але якщо не буде зменшувати ні молока, то треба ставити на солому. Скільки вона у вас кітна, ану напишіть, щоб я, бо я вже не помню, чесно кажу. <clears throat> Галиночка, Любочко, мій шостий. Дякую, Галиночка. Валентина Лапенко. Всім привіт новому році. Привіт всім, всім. І вам привіт. І гарного, тихого дня вам. Галинка Рудова, Любочка, мої щирі вітання з Новим роком, всіх друзів, перемін на краще нам, з вірою в перемогу і мирне майбутнє. Дай Боже, щоб якнайскоріше. Галинка, дякую, Любочка, вам щиро за добрі слова і вам усіх благ земних. Дякую за смаколик. Олександр Лемар. Ти вже приїхав на ньому? На тому бикові? Ти голодний? Диви, як знаєш, що до нього. В моменті почесав вже на постіль десь. От вред. Люда Красню, доброго ранку в новому 25-му році. Доброго ранку і вам, гарного дня і міцного здоров'я. Галиночка, привіт, Галиночка Рудова, з Новим роком, здоров'я вам, миру та Божої опіки.
Людмила Красню, 13-й лайчик поставила. Дякую, Людмилочко. З Новим роком вас ще раз і всього самого-самого найкращого. Олександр, в мене солома є як треба. Буде, буду ставити на солому кіт на 2 місяці, буде третій укіт. Ну, бажано запустити 2 місяці, якщо до тижня вона не зменшить хоча б наполовину молока, треба ставити на солому. Люба Любарська, доброго новорічного ранку, всім здоров'я, поваги та скорішого закінчення війни. Дай Боже, щоб так воно було якнайскоріше, щоб закінчилась війна і щоб був мир і спокій. Гарного деньочка всім. Ніна Федоренко, з Новим роком, миру, здоров'я і Божої благодаті. Дякую, з Новим роком і вас, і Божої опіки всім. Люба Любарська, Любочка, привіт, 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 Любочка, і вам. Галиночка, привіт, Людочка, з новим. То, напевно, Людочка має бути. Бо ж за мною Люба віталася, а знов не знаю. Та яка різниця? Головне, щоб всі були живі і здорові. Галиночка, привіт, Людочка, з Новим роком, миру вам, здоров'я міцного та Божої благодаті. Дай Боже, щоб всі були здорові і під мирним небом. Я поділюся, дівчатка. Так.